Ніч на восьме жовтня дві тисячі п'ятого року стала фатальною для двох дівчат у селі Петриків біля Тернополя. Тоді на шаленій швидкості п'яний експодатківець збив дітей насмерть і втік. Переховувався понад п'ятнадцять років, а в дві тисячі двадцять першому прийшов у поліцію з повинною. За майже сімнадцять років справа досі без вироку. На судовому засіданні слухають свідків. п'ятого липня заслухали двох чоловіків, які у той фатальний вечір нібито випивали разом з Олегом Струнем на дачі у селі Петриків. Але вони зізнаються, пройшло занадто багато часу, тож пам'ятають мало деталей того вечора.
Ростислав Любомирович, повідомте, будь ласка, чи були ви знайомі із обвинуваченим Струнем до е, того дня, коли мала місце подія, з приводу якої вас допитували?
Так. Ну так, ми практично там десь сусіди, проживали на одному румі.
Скажіть, будь ласка, хто саме перебував на цій дачі, як ви зазначили?
Ну, я всіх не назву.
Чи перебував в той момент на дачі обвинувачений Струнь?
Наз... Вроді би, що так. Ну, так, напевно.
Е, Скажіть, будь ласка, ви невпевнено зазначили.
Там дуже багато людей просто було.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, ви спілкувалися безпосередньо з обвинуваченим в той вечір, чи ви не пам'ятаєте цього?
Не згадаю.
Не згадаєте. Чи, можливо, ви пригадуєте, щоб обвинувачений вживав спиртні напої?
От якраз навіть не можу цього сказати. Я особисто з ним не випивав.
Скажіть, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, до котрої години ви перебували на цій дачі?
До, до ночі.
Ви там залишились чи поїхали додому?
Ні, коли вже це швагру треба було додому, якби ми сіли в автомобіль, і він мене повіз додому.
Скажіть, будь ласка, коли ви їхали додому, обвинувачений Струнь залишався на дачі?
Я вам не скажу, я навіть не, не пам'ятаю його, чи він, я навіть не пам'ятаю, чи він випивав, а от куди він дівся і коли, я не можу цього сказати.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що обвинувачений перебував за кермом будь-якого транспортного засобу?
Ні.
Ви не бачили цього?
Ні.
Скажіть, будь ласка, з приводу самого настання Д Т П, чи були ви безпосередньо очевидцем настання дорожньо-транспортної пригоди?
Ні, я був на дачі.
Ви повідомили, що вам стало виключно на наступний ранок відомо, так, про цю подію?
Так, це вже з райвідділу передзвонили.
На гучному застіллі тієї осені було багато людей, які до того Струня не знали, втім бачили експодатківця в компанії.
Скажіть, будь ласка, обвинуваченого Струня ви бачили до того вечора? Раніше були з ним знайомі?
Ніколи, ніколи.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви обвинуваченого Струня в той вечір на дачі в Петриках?
Ну, коли разом всі сиділи, то бачили? Бачили.
Скажіть, будь ласка, як довго ви перебували на цій дачі?
Ну, десь, я думаю, десь годину, напевно, що може чуть більше.
Обвинувачений Струнь упродовж цього всього часу перебував спільно із вами?
Ну так, всі в компанії сиділи.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви, щоб обвинувачений в той вечір вживав спиртні напої?
Там всі вживали, мені здається, то я не знаю. Ну, крім мене, напевно, що. Може, ще хтось не пив там. Ну, я так не, не дивився, не можу вам сказати.
У справі є ще чимало свідків, яких досі не можуть допитати. Тому засідання вкотре перенесли. Тепер на двадцять сьоме липня.